Деревом, так писала та людина, яка
Єднаймося заради здоров'я. Це не чергова піар-акція якоїсь політичної сили і навіть не лозунг з білборду. Це заклик всієї молоді України до об'єднання заради спільної мети – оздоровлення нації. Сьогодні сумна картина змушує ще раз подумати про майбутнє, схаменутися. Адже чи не в кожному дворі щодня можна побачити дітей з цигарками, алкоголем. Ще жахливішу картину бачимо в нічний час, коли молодь не контрольована. Так у Вінниці пройшла всеукраїнська молодіжна акція профілактичного спрямування.
Для мене дуже є приємним те, що Вінниччина на протязі останнього року для себе визначила пріоритет з пріоритетів утвердження на території Вінницької області здорового способу життя. І коли взяти державну статистику, то ми там, шановні колеги, побачимо, що 50% здоров'я наших людей залежить від нашого способу життя. І лише 20%, на які впливає екологія, на які впливає спадковість.
В Україні палять 45,7% юнаків і 35,5% дівчат. Вживають алкоголь 68% хлопців і 64% дівчат. 13,1% молоді вживає марихуану або гашиш. Недотримання здорового способу життя у молодіжному середовищі негативно впливає на репродуктивне здоров'я. Як наслідок виникають проблеми демографічного розвитку та кризових проявів у функціонуванні інституту сім'ї.
На захід завітала і представник Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту.
Кожного року міністерство планує заходи і обов'язково планує регіони, в яких пройдуть ці заходи. Як плануються регіони? Це аналіз тих звітів, які ви надсилаєте. І ось так вийшло, що Вінниця вже котрий рік поспіль займає одне з 10 місць у рейтингу управлінь у справах сім'ї, молоді та спорту. І тому дана акція щодо формування здорового способу життя відбувається на цій землі.
Підхід до формування здорового способу життя серед молоді – це та складова, завдяки якій маємо досягти стабілізації у напрямку оздоровлення суспільства.
Якщо говорити про напрямки діяльності, то ми виділяємо такі основні пріоритети нашої роботи. Найперше, що я хочу сказати, це те, що ефективність проведення будь-яких профілактичних акцій забезпечується масштабними інформаційними кампаніями. Адже тільки отримання повної правдивої інформації про здоров'я, висвітлення наслідків, до яких призводить ризикована поведінка та негативні звички, Можуть слугувати базою для формування у молоді бережного ставлення до свого особистого здоров'я.
Молодь повинна зрозуміти, що їх не примушують вести здоровий спосіб життя, а намагаються попередити і вберегти від лиха, котре вони ж самі можуть на себе накликати. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».